Історія про Андрія та Марійку. Андрій і Марійка – молода сім'я, яка тільки почала свій шлях разом. Вони жили у невеличкій хатині на окраїні села. Дах протікав, стіни були старі, але в їхніх серцях жила велика мрія – збудувати власний дім, затишний і світлий, де лунатиме дитячий сміх. Андрій працював на будівництві. Цілими днями він носив цеглу, мішав розчин і дивився, як виростають чужі будинки. Йому хотілося такого ж дому для своєї родини. Марійка мала город і продавала овочі на базарі. Її кошики з огірками, помідорами і свіжою зеленню розкуповували швидко, бо люди знали її як чесну і працьовиту жінку. Грошей вистачало тільки на хліб, одяг та найнеобхідніше. Але одного вечора вони сіли разом за стіл і вирішили: хоч би маленьку частину, але ми будемо відкладати, ми будуємо наше завтра разом. Так з'явилася їхня сімейна скарбничка. Марійка щомісяця заносила гроші в банк, а Андрій почав цікавитися фінансовою грамотністю. Він дізнався, що можна не тільки відкладати, а й захищати майбутнє сім'ї. Коли народилася їхня донечка, молоді батьки вже знали: щоби подбати про фінансову безпеку дитини, треба діяти сьогодні, а не завтра. І вони одразу оформили страховий поліс, щоб їхня дитина мала захист і впевнене майбутнє. Минали роки. Копійка до копійки, день за днем, і нарешті на їхньому подвір'ї виріс гарний дім із садком, у якому зацвіли яблуні. Вечорами Андрій із Марійкою пили чай на ганку, слухали, як сміється донечка, і дякували Богу за мудрість і терпіння. Вони знали, їхня сім'я не боїться завтрашнього дня, бо вони вчасно навчилися відкладати, планувати і захищати своїх рідних. Висновок. Маленькі дисципліновані кроки, зроблені з любов'ю і мудрістю, перетворюють мрію на реальність.